Розпочинаємо, розпочинаємо засідання нашої земельної комісії на порядку денному дев'ятнадцять двадцять п'ять питань. На засіданні присутні четверо членів земельної комісії, селищний голова, секретар, бухгалтер, юрист і селищний голова.
Так.
Староста, староста. Так, і на перше питання. Хто за те, щоб, земель... щоб відкрити засідання земельної комісії, прошу голосувати. Перше питання. Про взяття на баланс відділу освіти, культури, молоді та спорту Вапнярської селищної ради земельної ділянки Вапнярського ліцею номер два Вапнярської селищної ради Вінницької області. Височанська гімназія Вапнярського ліцею номер два Вапнярської селищної ради Ради Вінницької області. Юрист? Будь ласка.
Відносно питання першого, другого, третього, четвертого, п'ятого та шостого відповідно до порядку денного засідання, це стосується земельних ділянок, які були розроблені проекти землеустрою з метою передачі в постійне користування Вапнярському другому ліцеї, земельна ділянка під Височанською гімназією філією Вапнярського ліцею номер два.
Так.
Друге питання – це земельна ділянка під Марківською гімназією філією Вапнярського ліцею номер два. Третє питання – це земельна ділянка Антопольського закладу дошкільної освіти Чебурашка. Земельна ділянка, четверте питання – Сонечко, дитячий садочок, і п'яте – Марківський заклад дошкільної освіти також Сонечко Вапнярської селищної ради. Шосте питання – земельна ділянка під будівлею Вапнярської дитячої музичної школи. На попередніх сесіях були затверджені проекти землеустрою з метою передачі постійного користування вказаним закладам. Ці земельні ділянки зареєстровані відповідно до чинного законодавства, виданий витяг на право власності, відповідно витяг на реєстрацію права постійного користування. На даний момент є необхідність відобразити ці земельні ділянки в бухгалтерському обліку, тобто взяти їх на баланс.
Питання?
Що об'єднуємо
Пропозиція їх об'єднати.
Пропозиція перша, да, об'єднати перше шосте питання.
ті всі.
Голосуємо на сесію. Хто за? Питання сім. Про надання дозволу на списання проектно-кошторисних документацій з балансу Вапнярської селищної ради. Бухгалтер.
Відповідно до порядку списання витрат по об'єктам незавершеного будівництва, е, порядку про за- постанови Ка- Кабінету міністрів від восьмого одинадцятого номер тринадцять чотирнадцять про затвердження порядку списання об'єктів державної власності, керуючись статтею двадцять шостою та шістдесятою Закону України про місцеве самоврядування в Україні, е, керуючись положенням про порядок списання майна, яке належить до комунальної власності територіальної громади Вапнярської селищної ради, від двадцятого нуль четвертого двадцять першого року номер двісті дев'яносто сім. З метою раціонального використання майна Вапнярська селищна рада вирішила надати дозвіл на списання з балансу Вапнярської селищної ради проектно-кошторисної документації у зв'язку з приведенням у відповідність аналітичних рахунків бухгалтерського обліку під час проведення інвентаризації згідно додатку номер один. Додаток додається до проекту рішення. Відділу бухгалтерського обліку та звітності провести списання проектно-кошторисної документації, зазначених в додатку один в порядку, встановленому чинним законодавством. Оце таке. Тут є проектно-кошторисні документації, по яких роботи вже давно-давно виконані. Це дві тисячі одинадцятий, тринадцятий рік, і є такі, що вже втратили свою
Актуальність.
актуальність. Так.
Пропозиція питання сім винести на сесію. Хто за? Проти, утримався. Питання вісім. <clears throat> Про затвердження акту прийому передачі обладнання до комунальної власності Вапнярської селищної ради.
Значить, ем, це проект рішення про те, щоб затвердити акт приймання передачі обладнання благодійної допомоги від чотирнадцятого десятого двадцять четвертого року, отриманої від ТОВ «Епіцентр К». Е, Акт прийому передачі додається. Це, коротко сказати, це комп'ютера, персональні комп'ютери в кількості десяти штук нам передав ТОВ «Епіцентр К».
Епіцентр у себе проводило оновлення ось офісної техніки, і їхні комп'ютери, які в них там якби оновлювалися, вони передали на комп'ютерний клас у першу школу.
Свої бази.
Це приїжджала народний депутат, приїжджав представник компанії Юлія Кінтеску епіцентровської, і вони передали цих десять систем, десять системників, десять моніторів, десять мишт.
Да. Ну, клавіатурі.
Ну, коротше, десять комплектів цього комп'ютерного обладнання на комп'ютерний клас першу школу.
Да. По процедурі Вапнярська селищна рада приймає на баланс собі, відповідно в цьому ж рішенні е, Вапнярській селищній раді передати обладнання відділу освіти, культури, молоді та спорту Вапнярської селищної ради для подальшого збереження та обліку. Відповідно до норм чинного законодавства.
Вони передавали безкоштовно, комісійно було створено, якби, встановлено орієнтовну вартість цього всього обладнання, там визначили скільки, шість тисяч триста, по-моєму, шість тисяч сімсот один комплект, тобто фактично це на шістдесят сім тисяч.
Да. ОСІА шість сімсот.
Ні, там не шістдесят сім, бо там один лишили на цьому. шістдесят сім тисяч.
Да. Алло, я на комісії ще.
Передається на відділ освіти. Ну, і
Пропозиція
Давай.
по суті.
виносимо на сесію питання
Знімаю.
На затверджена сесія.
номер вісім.
Так.
Так, дев'яте. Про взяття на баланс багаторічних зелених насаджень.
Під час інвентаризації, проведеної інвентаризації, вирішено взяти на баланс Вапнярської селищної ради багаторічні зелені насадження згідно додатку один. Це ялинки, які знаходяться біля селищної ради.
Треба.
Треба, бо вже вирізають все на світі.
Треба. Бо одна всохла, а зрізати не може.
Е, треба чого? У нас є проблема. Одна з цих ялинок сохла, її треба видалити. Для того, щоб видалити, треба взяти дозвола.
Чогось її не поставили.
А що якщо взяти дозвола і видалити, то треба поставити, щоб воно було на балансі, оприбуткувати деревину. Тут все серйозно.
Теж комісійно вони були оцінені.
От стоїть ця ялинка, коло неї вже друга починає сохнути, її треба зрізати. Оце друга.
Мгм.
Комісійно були
О, ця теж вже аварійна, корінці підтягнулися вже під фундамент, починають асфальт піднімати.
в кількості сім штук.
Пропозиція на пропозиція на сесію. За. Проти, утримався. Питання десяте. Про затвердження актів прийому передачі транспортних засобів до комунальної власності Вапнярської селищної ради.
Затвердити акти приймання передачі транспортних засобів, отриманих від Г У Д С Н С України у Вінницькій області. Акт приймання передачі номер один і акт приймання передачі номер два. Значить, відділу бухгалтерського обліку провести відповідні дії щодо взяття на баланс транспортних засобів. Це пожежні частини, пожежні машини, додаток
Простішими словами, два сто тридцятий, сто тридцять перший ЗІЛ, які в нас є на Т П К, Д С Н С передає вже на баланс селищної ради, і відповідно ми вже далі їх оприбуткуємо, оформляємо і передаємо.
оформляємо, і вони вже будуть.
А здання щось залишилося?
Приміщення ще не передають.
Приміщення на черзі.
Ще да, на черзі, вже дозвіл надано, але ще не передають. Це два дві цих машини взяти на баланс.
Пропозиція на сесію. Пропозиція хто за? одинадцять. Про передачу транспортного засобу.
Про передачу транспортного засобу.
Оксана.
Вилучити транспортний засіб, що знаходиться на балансі КВЕП Вапнярка водоканал на праві господарського відання згідно додатку номер один, це ескаватор їхній старий, передати комунальну власність, ой, господарське відання комунальному підприємству Марківське. Це є ескаватор, що в них був, що вони ним користувалися.
Вбитий заїжджений ЮМЕЗ, який
Да.
Вони доведуть його до розуму.
колись був приїхав по запчастях з Марківки, зробили тут, поремонтували.
Ну, просять.
Е, після того, як вже є проведена закупівля нового транспорту, всього, що це в них, Вольво. О, получається, два трактори на новому балансі, воно їм невигідно, вони один Марківку кажуть, дайте нам, ми будемо собі себе там шпортатися, ремонтувати, проварювати, щоб не позичатися постійно в обласну. Є бажання і є можливості, провели акт списання, і звідси передається на Марківський, К П Марківський.
Пропозиція на на сесію. Хто за? Так, три дванадцять.
Так, що там ще далі?
Про затвердження статуту комунального підприємства Вапнярський ПЕК у новій редакції.
К К П в новій редакції.
К, П, К, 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 П.
С М Т міняють на селище, да?
Зміна цієї абревіатури було С М Т, зараз, виходить, в статуті вноситься зміни відповідно до адміністративних цих назв селища.
Юридичний адрес.
Міняється одне слово, але змінюється статут. Теж на затвердження.
Пропозиція на Так. тринадцяте. Про надання <clears throat> земельної ділянки у власність громадянину Назарову Юрію Вікторовичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд на території Вапнярської територіальної громади, селище Вапнярка, вулиця Коцюбинська, чотирнадцять, Тульчинський район, Вінницька область.
Звернувся до нас громадянин Назаров Юрій Вікторович. В нього перебуває у приватній власності його житловий будинок. Під житловим будинком є земельна ділянка площею нуль чотирнадцять вісімдесят сім га і є розроблена документація, є наявний кадастровий номер. Звернулася дана особа, просить передати їй у власність цю земельну ділянку. Фактично межі встановлені, кадастровий номер розроблений. Відповідні документи надані.
Винести на сесію. Так. А тут чотирнадцяте, це можна один, да, чи як? п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, це не затверджено. Чи читати читати кого?
Ну так. Ні, вони відрізняються. Там є приватна, громадянина.
Угу. чотирнадцять. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для продажу права оренди на земельних торгах для будівництва, обслуговування будівель торгівлі за рахунок земель комунальної власності селища Вапнярка. Вапнярської селищної ради.
Це земельна ділянка розташована у селищі Вапнярка, вулиця Івана Кожедуба, це територія бувшого військового містечка. Ця земельна ділянка прилегла до проїжджої частини. Було звернення від потенційних орендарів Скаженюк Сергія про надання дозволу на розроблення документації. Вони хочуть цю земельну ділянку за умовами аукціону взяти в оренду. Відповідно, був розроблений проект землеустрою, виноситься на даний момент на затвердження з подальшою реєстрацією цієї земельної ділянки в комунальну власність Вапнярської селищної ради.
Це тут, де в них стоїть ларьок побутової хімії, так я розумію?
Так.
Деркача вирішили.
Да, перед Деркачом.
Біля.
Пропозиція на сесію. п'ятнадцять. <clears throat> Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд з електричних комунікацій.
Звернувся до нас товариство з обмеженою відповідальністю Ukraine Tower Company, ну так званий Київстар, про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою. Ми надавали дозвіл, на даний момент цей проект землеустрою вже є розроблений на території Височанської сільської, бувшої сільської ради. Площа земельної ділянки дві сотки. На цій земельній ділянці має бути встановлена вишка стільникового зв'язка. Дана компанія Ukraine Tower Company, вони звернулися з клопотанням про надання їм даної земельної ділянки в оренду терміном на двадцять п'ять років. На комісію питання винеслося, відсоткова ставка зазначена дванадцять відсотків відповідно до нашого регуляторного акту, а термін за розглядами комісії.
Така пропозиція. Вони хочуть двадцять п'ять років.
У нас була стандартна процедура давати не більше як на п'ять років. За двадцять п'ять років непонятно, що з ними зробиться і що буде.
Да.
По-перше. По-друге, в них, крім того, що вони платять, збирають норму, нормальні кошти за цю, за
Може, після нас хтось хоче побудувати.
І так.
користування Київстарську абонплату, от, і платять дві тисячі, скільки, дві тисячі гривень в рік,
Зв'язок
Може.
орієнтовно, розрахунок дві тисячі гривень в рік за оренду соток землі.
Е, Ну, відсоткова ставка поки що вона все одно не може бути вища. Законодавством передбачено
Ні, то
п'ять
передачу
відсоткова ставка, але,
років.
цих земельних
але
Пропозиція,
ділянок без
термін, але
да.
проведення аукціону.
термін,
Термін, да, п'ять років.
термін є термін.
Пропозиція п'ять років.
Пропозиція на сесію п'ять років.
Це не са-, це на сьогоднішній день це не сама бідна компанія, яка, з, з якою можна було би щось гратися.
Да, на пропозиція п'ять років. шістнадцяте. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі. Гучі, Ляшенко, для будівництва обслуговування господарських будівель і споруд на території Вапнярської територіальної громади селища Вапнярка, провулок Богдана Хмельницького, три.
Тут фактично похожі питання шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять,
Хочу наголосити, у питанні, у питанні шістнадцятому там є е, технічна помилка у назві самому е, проекту рішення, безпосередньо так само в проекті рішення по тексту, навірно, зазначена інформація. Е, Гужій Ніна Борисівна. У проекту рішення опечатка зазначена Гуржій Ніна Іванівна.
Ні.
То там, да, по назві самого рішення і безпосередньо в тексті самого рішення.
то там уточнення по тексту
Чи відправляє воду.
Це є розроблена документація, два співвласника житлового будинку Гуржій Ніна Борисівна та Ляшенко Роман Олександрович. Відповідно, пропорційно земельна ділянка про затвердження і передачу їм власності так само по одна другій частині земельної ділянки.
присадибної ділянки.
Земельна ділянка розташована під житловим будинком.
З правом власності. Так.
шістнадцяте питання.
Аналогічно сімнадцять, аналогічно вісімнадцять, аналогічно дев'ятнадцять, Колоденко, Скрипник.
Да. Затвердження.
Це всі питання, які стосуються передачі
Є розроблені технічні документації.
на правах, на умовах права власності на будинки оформляють земельні ділянки.
Затвердження, да.
Ні-ні.
Да?
шістнадцяте, сімнадцяте.
Затвердження, затвердження, затвердження.
Що затверджено?
вісімнадцяте це вже нормативка.
А, вісімнадцять і дев'ятнадцять.
шістнадцяте це земельна ділянка присадибний фонд. Ляшенко Роман і вісімнадцяте це вже
сімнадцять і дев'ятнадцять.
Давайте тоді вісімнадцяте, да?
по сімнадцятому проголосували.
Да, тоді. Питання вісімнадцяте. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки громадської забудови, яка надається в оренду Гаврилюку Віктору Івановичу для будівництва обслуговування будівель торгівлі в межах селища Вапнярка.
Е, Земельна ділянка розташована на території бувшого міського містечка. Е, На цій земельній ділянці є там був розроблений кадастровий номер, встановлена площа земельної ділянки. На цій земельній ділянці нараху- на- розташоване нерухоме майно, яке належить на формі на праві приватної власності Гаврилюку Віктору Івановичу. Попередньо сесії надавався дозвіл даній особі е, на розроблення технічної документації, визначення нормативно-грошової оцінки. Дана документація розробляється з метою встановлення орендної плати. Відповідно, виноситься питання про затвердження вказаної технічної документації нормативно-грошової оцінки е, та укладення договору оренди на дану земельну ділянку. Е, Термін, який пропонується для укладення договору оренди, п'ять років, відсоткова ставка дванадцять відсотків, яка передбачена положенням про оренду. Да, площа земельної ділянки вісім з половиною соток. Цільове призначення для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Відповідно, є розроблені документація і є право власності на нерухоме майно, яке підтверджує власник даного.
На сесію виносимо, хто за? дев'ятнадцяте. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянину Скрипнику Юрію Миколайовичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських споруд.
Е, Земельна ділянка розташована на території села Колоденка, вулиця Національна, сорок один.
Колоденко.
Е, Є відповідні документи, які підтверджують право власності громадянина. Відповідно, він звернувся у підрядну організацію, розробив технічну документацію землеустрою, просить її затвердити та передати дану земельну ділянку йому у приватну власність.
Пропозиція на сесію. Хто за? двадцяте. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Максименку Ігорю Анатолійовичу.
Е, На попередній комісії розглядалося питання, було зняти з порядку денного, так як там не було вірно встановлена площа земельної ділянки, яку е, заявник хотів отримати в оренду. Е, Виїжджали представники земельного відділу, так само прийшла, прийшов даний громадянин і переписав заяву. Він просить йому надати земельну ділянку площі, площею двадцять одна сотка е, для розроблення документації землеустрою, цільове призначення для городництва з метою взяття цієї земельної ділянки в оренду. Вона розташована на території Бушської військової частини. На даний момент ця земельна ділянка не обробляється.
Це з попередньої сесії ми переносили розгляд цього питання, бо там не була вірно встановлена площа, там було спочатку написано, що дві сотих, потім чи три сотих, а потім перенесли в зв'язку з тим, що він там якби не, не відповідно цю вписав площу.
Вони три сотки.
То, по суті, це вони там розкорчували шматок корчів, повитягували корінці і мають намір взяти в оренду під городництво. Так чи інакше, частину тої землі вони обробляють. До цього часу обробляли, як і основна маса всіх городку, без, безоплатно і без контролю.
Позиція виносимо на сесію. Питання номер двадцять за.
На складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах оренди для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд присадибної ділянки. Значить, громадянинка Жигола Горенюк Юлія Олександрівна. Доповідає
Звернулася громадянка Жигола Горенюк Юлія Олександрівна з клопотання про розроблення проекту землеустрою відведення земельної ділянки з метою передачі її в оренду площею нуль три сотки.
Сергіївна.
Земельна ділянка розташована в селищі Вапнярка, вулиця Незалежності, вісімдесят два А. Суть питання: дана громадянинка розробля... затверджує, закінчує спадкування оформлення спадщини на житловий будинок, на який розташована цій земельній ділянці, і для прийняття спадщини необхідно розробити кадастровий номер, щоб можна було прийняти спадщину. Земельна ділянка на даний момент передається, дає розроблення документів під оренду.
Все зрозуміло, все. Є пропозиція дане питання винести на сесію. Горенюк не голосує.
Да.
Конфлікт інтересів.
<clears throat> Конфлікт інтересів.
Так, двадцять друге. Про затвердження звітів з незалежної оцінки нерухомого майна комунальної власності.
На попередній комісії і сесії надавалися дозвіл на розроблення експертної оцінки звітів про незалежну оцінку нежитлових будівель за адресою вулиця Авіаторів один дроб п'ятдесят п'ять та е, будівлі за адресою вулиця Авіаторів один сто вісімдесят чотири. Це е, дві будівлі, які були повернуті безоплатно в комунальну власність. Е, є розроблені вже е, дві е, документації з незалежної оцінки нерухомого майна. Є рецензії по вказаних об'єктах, встановлена їхня вартість земельних будівлі. Будівля, яка за адресою один дроб п'ятдесят п'ять вулиця Авіаторів, вартість цієї будівлі становить п'ятдесят одна тисяча триста тринадцять гривень. І будівля за адресою вулиця Авіаторів один сто вісімдесят чотири, вартість цієї будівлі становить шість тисяч двісті одинадцять гривень. Тобто вулиця один сто вісімдесят чотири – це будівля другого К П П території городка. Ці дві будівлі, вони знаходяться в незадовільному стані, але в будь-якому випадку було потрібно зробити експертну оцінку з метою постановки їх на баланс. Відповідно, там можна об'єднати два питання про затвердження звітів та взяття на баланс, бо двадцять третє питання стосується безпосередньо цих двох будівель. Тобто двадцять другим затверджується їхня вартість, тобто затверджується експертна грошова оцінка вартістю, а вже двадцять третім питанням ці дві будівлі беруться на баланс Вапнярської селищної ради з зображенням бухгалтерському обліку.
Пропозиція двадцять друге і двадцять третє питання винести на сесію. За.
двадцять четверте. Про затвердження умов проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу прав оренди на земельну ділянку кадастровий номер нуль нуль дванадцять.
Це земельна ділянка площею один і п'ять гектара, розташована в селищі Вапнярка, бувша територія військового містечка. Ця земельна ділянка прилегла до земельної ділянки, яка на даний момент перебуває в оренді товариства «Молтранс», власником якого є по п'ятдесят відсотків Горячів і Мшар, тобто там сироварня. Ця земельна ділянка, попередньо ми виставляли ці півтора гектара два рази на аукціон, але жодний раз ніхто на цей аукціон не зайшов. Виставлялася вона з вартістю дванадцять відсотків нормативно-грошової оцінки, тобто стартова орендна плата становила вісімсот шістнадцять тисяч сто дев'яносто шість гривень дев'яносто копійок. Два рази, як наголошую, що проводили аукціон і жоден із учасників ніхто не зайшов. Повторно виноситься питання на проведення аукціону. Пару днів назад поступила заява від громадянина Шара Юрія про те, що він не проти взяти вказану земельну ділянку в оренду на умовах аукціону, але враховуючи високу відсоткову ставку стартову орендну плату по цій земельній ділянці, в нього немає можливості сплачувати такі кошти. Його пропозиція, щоб розглянули на сесії, на комісії відсоткову ставку чотири відсотки стартову орендну плату від нормативно-грошової оцінки.
Він скільки платить?
Ні, за цю земельну ділянку ніхто не платить.
Можу, можу, можу якби зауважити, що в нас в аналогічних ситуаціях, коли ви виступали, проводилися аукціони, ну, загально прийнята сума, цифра шість, не чотири точно. Тому що мінімальна ставка, за якою ми передавали, тобто я вношу пропозицію, що тут чотири відсотки це, в принципі, трохи замало, навіть при тій сумі, яка вона є, тобто пропозицію вношу на рівні шість відсотків.
Так, отримування договору. При шести відсотках стартова ціна продажу земельної ділянки буде становити чотириста вісім тисяч дев'яносто шість гривень дев'яносто п'ять копійок. На даний момент ця земельна ділянка, вона не обробляється, не використовується, тобто вона заросла чагарниками.
Така пропозиція.
Положення в нас загально приймалося дванадцять відсотків, але два рази виставляли на аукціон, ніхто взагалі жоден учасник не зайшов, не зареєструвався на цьому аукціоні.
А як шість тоді що він возьме?
Ну, в будь-якому випадку це, дивіться, шість відсотків це не означає, що це вже відсоткова ставка, за якою укладається договір оренди. Це відсоткова ставка, за якою тільки виставляється на аукціон. Тобто не менше цієї відсоткової ставки.
Угу.
За результатами аукціону, якщо будуть ще якісь претенденти,
То більше дасть, то без.
Да, аукціон в будь-якому випадку ще може відкоригувати цю вартість орендної плати, але
буде, ну, не менше цієї ставки.
Тоді
Більше
менше шести вже не
шість,
шести буде.
буде.
як би сказати, лучше щось, чим нічого.
Більше воно може бути, але вже менше Це тільки стартова, за якою виставляється.
Пропозиція від шести відсотків.
Ну, в нас є, в нас є аналогія, в нас є аналогія по Марківці, ми так
Да.
Виносимо.
якби приймали на рівні шести відсотків, там теж була така, ну, щоб ставити вже в рівень, в рівень можливостей тих чи інших, щоб, щоб не
Да, ну, якщо сім, то А якщо ніхто не зайде ще через місяць, тоді чотири нехай кладе, хоч щось чи нічого.
Приймаємо рішення.
виставляти більше-менше, виставляємо тоді на рівні шість і
У мене є
Завжди,
хай він собі там далі
буде.
якщо ніхто не заходить, то в будь-якому випадку наступний аукціон так само кидається за шість
тішиться.
Вже ми зменшити теж не можемо, так?
відсотків. Це два аукціони приходить по цьому рішенню.
Да?
Якщо мова йде подальше ще зменшення, то відповідно треба приймати наступне рішення
Окреме рішення.
Ну, пані, пані.
селищної ради. В будь-якому випадку ця земельна ділянка буде передаватися в оренду виключно тільки через аукціон, так як вона вільна від забудови.
Ну, і все, і шість, і шість.
Тобто особа звернулася з заявою, ну гарантувати, що безпосередньо тільки ця особа може взяти земельну ділянку, ми не можемо, так як це буде електронний аукціон, будь-яка особа, яка виявила бажання зайти на нього і скористатися правом оренди, може.
Ну, то так. Зараз подивлюся, що висить.
Пропозиція двадцять четверте питання від шести відсотків.
Так, є все.
На шість відсотків.
Ми виносимо на...
Бо в проєкті рішення там зазначений процент.
Да, і приймаємо, виносимо на сесію.
Проект рішення на сесію шість відсотків.
Хто за? Да.
Я думаю, що це, в принципі, на
По різному, що там доходить, чи ні? Я не
У
по-різному у нас
бачу.
нас не було на різному земельну
по цьому, по земельній
Різне це
комісію.
комісії що.
обще.
Все. А, м,
Хто за то?
Так, все.
все.
За